Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Одразу скажу, що трансляція Філа виявилася найцікавішою з трьох, що я дивився.
Що ж, усе було дуже цікаво.
Попри чутки про скасування розробки портативки, Спенсер таки офіційно представив ROG Xbox Ally X.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Але ні дати релізу, ні скільки це діло коштуватиме, так і не розказали.
Окей. Так, а я як же?
Почали цей showcase стріляючи трейлерами. Першим показали The Outer Worlds 2. Йому ще потім окремо виділили багацько часу. Вийти він має 29 жовтня, навіть на PS5 релізниться в один день із іншими платформами.
Оце вже інша розмова.
Далі показали High on Life 2, що вийде взимку цього року, спін-офф A Plague Tale під назвою Resonance. Без точної дати релізу, проте з обіцянкою випустити десь колись у 2026-му, та ще й з українською локалізацією на старті.
Базовано.
Був ще величенький клаптик ігроладу The Blood of Dawnwalker. Крім того, розробники обіцяють 21 червня провести детальну трансляцію презентацію гри.
А зараз їстоньки.
Анонс платформера Super Meat Boy 3D. Нагадали про Ninja Gaiden 4, що вийде 21 жовтня. Заанонсили DLC для Індіани Джонса під назвою The Order of Giants. Реліз запланований на 4 вересня. Також анонсували Beast of Reincarnation про постапокаліптичну Японію. Показали багато ігроладу біошокового Clockwork Revolution. Запланували реліз Grounded 2, типу в ранньому доступі з 29 липня. Промайнули новими кадрами Cronos The New Dawn від Blooberів. Теж поки без дати релізу і теж з обіцянкою про офіційну українську локалізацію на старті.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
З космічного та жахаючого ще був анонс Aphelion від Dontnod. Нестандартний корейський шутер Mudang Two Hearts, платформер Planet of Luna 2, анімешна Solo Leveling Arise Overdrive та не аніме Анімо.
Ну, ясно.
Симулятор катання на скейті Tony Hawk's Pro Skater 3 + 4.
Показали трейлера перевидання першого Gears of War, що вийде 28 серпня навіть на PS. Анонсували файтинг за всесвітом Невколупного та релізнули прямо під час стріму Final Fantasy 16 на Xbox. А от Final Fantasy 7 Remake запланували на зиму.
Winter is coming.
Завершувати мали кріповим Keeper, що вийде 17 жовтня, але перед окремим шоукейсом другого Outer World неочікувано заанонсували на One More Thing Call of Duty Black Ops 7. Також без точної дати релізу.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Supermassive Games показали нового трейлера наступної частини The Dark Pictures Anthology під заголовком Directive 8020. Вийти гра має 2 жовтня.
Це звіздець страшно.
11 Bit Studios показали релізного трейлера The Alters. Гру можна буде придбати з 13 червня. Так, там офіційно будуть українські субтитри, а також вона буде доступна Day One у підписці Game Pass.
Жартуєш? Ні.
Подейкують, що 12 червня о 16:00 Konami проведе івент Press Start, присвячений Silent Hill F та Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Evil Empire оголосили, що Rogue Prince of Persia має залишити ранній доступ.
Вони вже давно. Так. Поганий знак. Отож.
Версія 1.0 релізниться десь колись у серпні.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Team Cherry, розробники Hollow Knight Silksong, стверджують, що гра має вийти до зимових свят.
Подарунок. Як на Різдво.
Філ Спенсер також казав, що ця гра буде першою на запуску портативки Xbox. Тож можна покумекати, що коли приблизно вийде.
Я спостерігаю факти без прив'язки до розуму чи емоцій. Я визначаю траєкторію, неквапом підходжу до її кінцевої точки, і правда падає мені в долоні.
Rebel Wolves, розробники The Blood of Dawnwalker, анонсували список мов, на які буде перекладена гра. Серед них немає російської, що базовано, але української теж нема, що необхідно виправити, понаписуючи розробникам в їх соцмережі. Ну а ще існує обговорення в стімі.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Remedy опублікували релізного трейлера FBC Firebreak. Доступною ж для придбання гра стане вже 17 червня. Так вона також буде і в PS Plus, і в Game Pass на старті.
Що, серйозно?
Зуб даю.
Подейкують, що Activision працюють з Nintendo, аби випустити нову Call of Duty на Nintendo Switch 2.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Bend Studio заявили, що їх компанія наразі потерпає від масових скорочень через скасування неанонсованої live-service гри.
Ми знайшли рішення. Кінець.
З хороших новин: студія вже встигла перепрофілюватись на новий проєкт.
Чому ви сказали "чудова новина"?
Гарне питання, Фрай.
Bungie змінили креативного директора маратону. Вже як місяць цю посаду займає Джулія Нардін.
Хто?
До того вона працювала над доповненнями до Destiny 2.
Дерево.
Минуло 7 років з того моменту, як хитрий Тод анонсував The Elder Scrolls 6. А ми й досі чекаємо ще хоча б один клаптик інформації про цю гру.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Релізнулась Mind's Eye. На жаль, як і пліткували до того, гра не в найкращому стані.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Має переважно негативні відгуки в стімі та купу відео з багами та лагами.
За ніч ми знайшли сотню багів.
Ми побили свій же рекорд.
Філ Спенсер записав невеличке інтерв'ю після Xbox Game Showcase,
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
під час якого похвалив Обсідіанів, поговорив про анонсовані на трансляції ігри, ну і, звісно, трошечки полив води про їх портативку, але без конкретики цін чи дати виходу.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Мікрософти офіційно підтвердили, що на портативці Xbox можна буде грати в ПК-версії ігор PlayStation, бо до того блукали інтернетами чутки, що Sony можуть заблокувати таку можливість.
У нього всі козирі, Френку, по-моєму.
Не всі, Еде.
Capcom показали нові скріни Resident Evil Requiem. Нагадаю, що гра має вийти 27 лютого 26 року.
Знову! Я знаю, знаю.
Деяким журналістам вже вдалося помацати 30-хвилинну демку. Кажуть, можна грати як від третьої особи, так і від першої, з можливістю перемикатись коли завгодно. А ще вони заспойлерили, що гра матиме двох грабельних персонажів.
Справді? Повірю на слово.
Дякую.
З сторінки розробників Just Cause в LinkedIn стало зрозуміло, що вони розробляли п'яту частину, але її скасували ще до завершення розробки.
Згоріла хата, гори сарай.
Nintendo похизувались, що напродавали майже 5 мільйонів консолів Switch 2, менше як за перший тиждень, цим самим зробивши цю портативку найбільш продаваною в історії Nintendo.
Старий трюк мав успіх.
О, так.
А тим часом Capcom оголосили, що Street Fighter 6 продався на 5 мільйонів копій за весь час. До речі, також не в останню чергу завдяки релізу гри на Switch 2.
Так, очевидно.
Розробники гри Duna Awakening похизувалися гарним онлайном. За кілька годин після виходу ця ММО з елементами виживання мала понад 142 тисячі одночасних гравців у Стімі. Нагадаю також, що у грі заявлена офіційна українська текстова локалізація.
Бо ти знаєш, що це правда.
Починаючи з 17 червня до підписки PlayStation Plus додадуть FBC Firebreak, що буде запускатись в підписці Day One. Так, Remedy також зазначають, що гра матиме українську локалізацію. Battlefield 2042, Deus Ex The Conspiracy часів PS2 та інші ігри, список яких щойно промайнув на ваших екранах.
Це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
Гуманітарний фонд Сергія Притули продає бандл з іграми, щоб зібрати на відновлення лікарень. Сам бандл налічує 250 проєктів та коштує $8. Наразі його придбали понад 2400 користувачів, що принесло майже 30 тисяч доларів донатів.
Це база, це фундамент.
Metal Gear Solid Delta Snake Eater отримає окремий онлайновий режим під назвою Fox Hunt.
Хочеш зі мною? Давай.
Konami офіційно анонсували, що наступним ремейком буде перша частина Silent Hill, яку вони розроблятимуть спільно із польською студією Bloober Team.
Ти такого не чекав.
Тим часом інша польська студія 11 bit мають сьогодні релізнути The Alters від творців The War of Mine. Можливо, коли ви дивитесь це відео, гра вже вийшла.
А може ні.
Інтернетами ширяться чутки, буцімто CD Projekt планують випустити сюжетне доповнення до третього курвака.
О, курва!
І це через 10 років після релізу оригінальної гри.
Це я маю право біситися. Ти брехала мені 10 років.
Павел Саско,
Хто він такий?
заступник креативного директора Кіберпанку, стверджує, що гра працюватиме на MacBook Pro із чіпом M4 Max у 120 FPS. Та ще й на максимальних налаштуваннях.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви що вам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Згадуючи проджектів, ще одна студія пішла їхнім шляхом. Розробники Mind's Eye почали повертати гроші за гру, ба більше навіть на PlayStation.
Шок! Сенсація!
Як це свого часу, власне, і було із CD Projektами та Кіберпанком.
Дивовижно, так?
Що?
Дивовижно?
Розробники Still Wakes the Deep неочікувано оголосили про те, що планують 18 червня випустити сюжетне доповнення, події в якому розгортатимуться через 10 років після події основної сюжетної лінії.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.